Привіт, малята! Я Віка. Давайте пригадаємо з вами правила, які ми вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Звуки, що ми промовляємо, звуться мовленнєві звуки. Ми з вами вже вивчили 5 голосних звуків Е, О, А, У, І. При їх промовлянні повітря, що виходить з ротика, не зустрічає жодної перешкоди. Ми їх промовляємо легко і вільно. Голосні звуки можна голосно співати, тому вони називаються голосні. При звуковому аналізі всі голосні звуки позначаються кружечком. Малята, я нещодавно побувала в зоопарку і там побачила справжнього ведмедя. Він ричав ось так. Мене дуже зацікавив цей звук, і я попросила маму прочитати в логопедичній енциклопедії, як правильно його вимовляти. Тож мама мені прочитала, щоб правильно вимовити звук «и», ротик наш повинен бути відкритий, губи не напружені і відстань між ними трохи більше, ніж при промовлянні звука «і». Трохи видно зуби. Ротик схожий на половинку кружечка, ось таку. Язик відтягнутий від передніх нижніх зубів в глибину рота. Голос працює. Долонькою ми можемо відчувати, як тремтить наше горлечко. При промовлянні звука «и» повітря, що виходить з нашого ротика, не зустрічає жодної перешкоди. Йому не заважають ні губи, ні зуби, ні язик. Повітря виходить вільно. Звук «и» можна голосно співати, тому він називається голосний звук. Тож давайте з вами потренуємося правильно промовляти звук «и». Укладіть ваші губи та язик так, як показано на малюнку. Зробіть глибокий вдих носом. Ви знаєте, що повітря треба ховати у животику, так, щоб животик став схожий на великий м'яч. Тож робимо глибокий вдих носом, плечі при цьому не підіймаємо. Укладаємо губи так, як слід, і промовляємо на видосі. У нас з вами дуже добре вийшло. Як і всі голосні звуки, звук «и» тягнеться, мов ниточка з клубочка. Тож давайте зробимо цю вправу. Поставте пальчик всередину спіралі і ведіть по ниточці пальчиком, промовляючи звук «и». Тож давайте зробимо глибокий вдих носом і промовляємо «и».
Ох, у нас дуже добре вийшло тягнути звук «и». Малята, звук «и» можна промовляти тихо та голосно. Тож давайте підніматися та спускатися сходинками, промовляючи звук «и». Внизу ми будемо промовляти звук «и» тихо, а чим вище будемо підніматися, тим голосніше будемо його промовляти. І навпаки, коли ми будемо спускатися, ми будемо його промовляти тихіше і тихіше. Ось так. И, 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 И. А зараз зробіть це, будь ласка, без моєї допомоги. Молодці, малята, у вас дуже добре вийшло. А зараз прокатимо звук «и» з гірки. Ось так. І. У вас чудово вийшло. Ого, малята, дивіться, це ведмедик, він вітається з нами. І. Привітайтеся і ви з ним його ведмежою мовою. Молодці! Зараз будуть з'являтися друзі цього ведмедя. Привітайтеся і з ними також. Як побачите ведмедя, одразу кажіть «и». Молодці, малята, ви з усіма привіталися, ви дуже чемні. Малята, ви впізнали цю казку? Так, це три ведмедя. Пригадайте, як обурились ведмеді, коли побачили дівчинку. Тато ведмідь заревів грубим голосом, ось так. Скажіть і ви так, як тато ведмідь грубим голосом. А мама ведмедиця сказала трохи тоншим голосом, ось так. Скажіть і ви, як мама ведмедиця, трохи тоншим голосом. А пам'ятаєте, як обурилась мале ведмежа? Воно заревіло тоненьким голосочком, ось так. Скажіть і ви тоненьким голосочком так, як це ведмежа. Так, малята, у вас дуже добре вийшло озвучувати цих ведмедів. Ви знаєте, що ви можете пограти в цю гру зі своїми батьками та друзями. По черзі озвучуйте ведмедів різними голосами, а батьки та друзі нехай угадують, кого ви загадали. І навпаки, хай друзі та батьки озвучують, а ви відгадуйте.
Малята, давайте погойдаємо звук «И» на хвилях. Ми будемо його промовляти грубим голосом і тоненьким голосом. Тож, якщо ви побачите дорослого ведмедя, кажіть звук «И» грубим голосом, а як ведмежа, то тоненьким. Ось так. И. И. А зараз ви. Молодці, у вас дуже добре вийшло. А це ведмежатко втомилося та вклалося у ліжечко спати. Давайте з вами тоненьким, тихеньким голосочком йому проспіваємо колискову. Ось так. Молодці, нехай це ведмежа спить. А ця ведмедиця співає дуже голосно. Ось так. Разом з ведмедицею ви можете співати будь-яку пісню, навіть таку. Звук «І» можна промовляти довго і коротко, тож допоможіть ведмедям пройти кожному своєю доріжкою. Коли побачите, як тягнеться доріжка, промовляйте звук «И» довго, ось так. А цей ведмедик буде стрибати по камінцях. Тож, як побачите камінець, промовляйте звук «И» коротко. Ось так. И, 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 И. Молодці, ви дуже добрі діти, ви допомогли ведмедям пройти кожному свою дорогу. А це пароплав. Коли він пливе у тумані, він голосно гуде, ось так. Так він подає сигнал іншим кораблям, щоб не зіткнутися з ними. Погудіть і ви так, як цей корабель у тумані. Молодці, у вас дуже добре вийшло. На шляху корабля безліч островів. Пропливаючи повз великі острови, пароплав гуде голосно, ось так. А пропливаючи повз маленькі острови, пароплав гуде тихо, ось так.
Тож допоможи кораблю пропливти повз ці острови. Молодці, малята! Звук «И» можна промовляти з різним ритмом. В цьому нам допоможуть кораблі. Як побачиш корабель з однією трубою, один раз промов звук «И», а як з двома трубами, одразу швидко два рази. Ось так. И, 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 И. А зараз подивись уважно на цю схему і сам повтори ритм кораблів. Малята, у корабля може бути не тільки одна чи дві труби, а й цілих три. Тож, як побачиш корабель з однією трубою, один раз вимовляй звук «И», а як побачиш корабель з трьома трубами, промов звук «И» три рази. Ось так. И, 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 И. А зараз подивись уважно на цю схему і сам повтори ритм кораблів. Молодці, малята, у вас дуже добре вийшло. А зараз приготуйте долоньки. Я буду промовляти звук «И», а ви будете плескати в долоні. Скільки разів я промовлю звук «И», стільки разів ви плесніть у долоні. Готові? Тож починаємо. И, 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 И. Молодці. А зараз ще раз. И, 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 И. Молодці, ви дуже уважні. Звук «И» можна промовляти в різному емоційному стані. Ви тільки погляньте на цього ведмедика. Він дуже радий зустрічі з вами і радо промовляє ось так. І. Промовте і ви так, як цей ведмедик. А цей ведмедик дуже задоволений, що йому подарували мед. Він радіє ось так. І. Дуже задоволений.
Щось мед дуже швидко скінчився, і цей ведмедик здивовано питає у нас: «И, а де ж мед?» Промовте і ви так, як цей ведмедик. Ох, а цей здоровань у спортивній залі піднімає дуже важелезну штангу. Йому дуже важко, і тому він каже ось так. «И». Скажіть і ви так, як цей здоровань. А цей ведмедик щось задумався і каже ось так. «И». Скажіть і ви так, як цей ведмідь. А цей чогось злякався і каже ось так. «И». Скажіть і ви так, як цей переляканий ведмедик. А ось цьому ведмедику дуже сумно. І він каже ось так. «И». Скажіть і ви так, як цей сумний ведмедик. У вас дуже схоже вийшло. Ну як, вам сподобалась ця гра? Ви можете пограти в цю гру з вашими друзями та батьками. По черзі озвучуйте кожного з ведмедів, а друзі та батьки хай відгадують, кого ж ви загадали. А потім навпаки, друзі нехай озвучують, а ти відгадуй, кого загадали ваші друзі. Тож, малята, давайте підсумуємо, з яким звуком ми сьогодні познайомились. Так, це звук «И». Він вимовляється легко і просто, бо повітрю, що виходить з ротика, нічого не заважає, ні губи, ні зуби, ні язик. Звук «И» можна голосно співати, і він зветься голосний звук. Як і всі голосні звуки, при звуковому аналізі він буде позначатися кружечком. А які ще ми з вами знаємо голосні звуки? Так, це звук О, А, У, І, Е. І щоб їх розрізняти, ми для кожного придумали свій символ. Він схожий на положення ротика, коли ми промовляємо ці звуки. А зараз давайте потренуємося правильно вимовляти звук «И» разом з іншими голосними звуками. Пам'ятаєте цього малюка? Він кричить ось так: «А». Тому, коли стрілочка буде бігти від малюка до ведмедиці, ви будете співати «А», а як від ведмедиці до малюка будете співати «И». Тож починаємо. А, И, А, И, Пам'ятаєте цю дівчинку? Вона стогне ось так. О. Тож, коли стрілочка буде бігти від дівчинки до ведмедиці, співаймо О, а від ведмедиці до дівчинки співаймо И. О, И, О, И. У нас непогано виходить. Зайчик пишіть ось так. І. Тож, коли стрілочка буде бігти від зайчика до ведмедиці, співайте І, а від ведмедиці до зайчика співайте И. І, І, І. Молодці! А вовк співає свою пісню ось так. У. Тож, коли буде бігти стрілочка від вовка до ведмедиці, співайте У, а від ведмедиці до вовка співайте И. У, И, У, И. Молодці, малята! А це мавпеня. Воно дражниться ось так. Е, пам'ятаєте? Тож, коли стрілочка буде бігти від мавпеняти до ведмедиці, співайте Е, а від ведмедиці до мавпеня співайте И. Е, І, Е, І. У нас з вами здорово просто вийшло. Ми з вами молодці. Тож бувайте, малята, до нових зустрічей!